Всім привіт! Сьогодні ми вчимося запускати генератор.
І так, як запускати однофазний бензиновий генератор? У нас тут генератор три кіловати. В ньому є наліпки, які, в принципі, візуально допомагають. Давайте розберемося. Спочатку заливаємо масло. Перегорнули так генератор і через лієчки залили масло. Далі заливаємо бензин. Далі. Оцей кранік, він має бути відкритий. Показано. Откр, закр. Отак відкритий. Далі рычаг заслонки. В спочатку роботи ми його на, нач-, на начало роботи ставимо. А після того, як вже за-, запустили двигун, то передвигаємо сюди. Далі виключаємо і дергаємо. Завели. Перемикаємо. Все, генератор працює.
Всім привіт! Сьогодні ми вчимося запускати генератор. Так. Починаємо тут. Відкрили. Е, так.
Да.
Тепер завели. Вімкнули розетку.